Ведмідь – найбільший хижак, який мешкає на суші, належить до сімейства ведмежих. Місцем проживання цих тварин є переважно північна півкуля. Ареал проживання – ліси, степи, гори і навіть льоди Арктики. Усього у ведмежому сімействі 8 видів: бурий, білий, барибал, гімалайський, очковий, губач, малайський і велика панда. На території південної півкулі живе тільки один вид сімейства – очковий. Цей зникаючий вид проживає на території Південної Америки. Ці ведмеді не впадають у сплячку, на відміну від своїх північних родичів. В Антарктиді, Африці та Австралії ведмедів немає. З усіх видів сімейства ведмежих найбільшою вагою володіє білий ведмідь. Його маса коливається від 300 до 600 кг. Самці за своїми габаритами вдвічі більші за самиць. Найменші розміри дісталися малайському ведмедю. Ведмеді криволапі і клишоногі. Іноді вони стоять на двох лапах із правого боку, іноді з лівого. Кігті задніх кінцівок коротші за кігті передніх. Ці тварини запросто можуть ходити на задніх лапах. Гімалайський ведмідь вищий за всіх своїх родичів. Зате панда має 6 пальців, а в барибала найдовші вуха. Самиця ведмедя досягає віку дітонародження до 4 років. Пологи у ведмедиці проходять раз у 3-4 роки. Вона відмінна мама і піклується про своє потомство до 3 років. Ведмежатко з'являється на світ нічого не бачачи, не чуючи і без шубки. Тільки в панди малюк, на відміну від інших новонароджених дитинчат ведмедів, покритий тонким шаром хутра. У ведмежій сім'ї молодші ведмежата перебувають під наглядом старших. Годує мама своїх дитинчат молоком, яке вчетверо калорійніше коров'ячого.
У сплячку взимку впадають усі види сімейства, крім білого ведмедя, панди і очкового ведмедя. Сон за тривалістю може тривати 6 місяців і значно виснажує організм тварини. Його вага зменшується вдвічі, скорочується обмін речовин, знижується пульс. Причому весь цей час тварина не випорожняється. Іноді ведмідь не встигає поповнити запаси організму перед сплячкою і прокидається взимку. Такі ведмеді дуже небезпечні, їх називають шатунами. Голод змушує їх нападати навіть на людей. Ближніми родичами сімейства ведмедів є вовки, лисиці, собаки. Ведмеді – відмінні спортсмени і вміють добре плавати, стрибати, лазити по деревах. Володіють відмінною реакцією, мають хороший зір і чудовий слух, прекрасно розрізняють кольори і наділені тонким нюхом. Наприклад, білий ведмідь може стрибати на 2,5 метра і плисти понад 100 кілометрів, не роблячи зупинок і перерв, а грізлі в бігу не поступаються коням. Серцебиття звіра в нормальному стані приблизно 35-45 ударів на хвилину. Середня тривалість життя ведмедів у природних умовах приблизно 30 років. Що цікаво, у неволі вони доживають до 50 років. Ведмідь досить розумна істота і може нейтралізувати дію мисливських капканів, кидаючи в них палиці, каміння і пруття. Він прекрасно знає і пам'ятає всі свої грибні та ягідні угіддя. Згідно з дослідженнями, волохатий звір за своїми здібностями не поступається мавпам. Раціон білого ведмедя складається тільки з м'яса. Решта його родичів не гребують і рослинною їжею. Люблять вони ласувати і медом, часом руйнуючи бджолині гнізда. А панда обожнює їсти бамбук і може запросто з'їсти 20 кг свіжих пагонів унікальної трави. Губачі люблять ласувати термітами, а грізлі – метеликами, яких вони поглинають у величезних кількостях. У животі білого ведмедя може вміститися до 70 кг їжі. Ведмідь – символ столиці Німеччини. Його зображення є на прапорах, гербах, монетах.
Бурий ведмідь занесений до Червоної книги. Безконтрольне полювання на цього хижака різко скоротило популяцію.